20 жовтня у Славутському навчально-виховному комплексі «Спеціалізована школа 1-3 ступенів ліцей «Успіх» було проведено міську науково-практичну конференцію учнівської молоді «Людина і світ». Перед початком роботи в секціях, а їх було 5, відбулось урочисте відкриття. Учасників та їх наставників вітали міський голова Славути Василь Сидор, начальник управління освіти виконавчого комітету Славутської міської ради Ельміра Перепелиця, завідувач інформаційно-методичним центром управління освіти Тетяна Дубіна, директор навчально-виховного комплексу «Ліцей «Успіх» Інна Зайонц. У своїх зверненнях всі без виключення говорили про важливість науково-дослідницької роботи.
Ваші праці є дуже важливі, не зупинятися, зичу вам натхнення і щиро вам дякую вам і вашим керівникам.
Сьогодні ви робите перші кроки в науці. Сподіваюся, що зовсім швидко ваші імена будуть вписані величезними літерами в українську науку. Ну а сьогодні я бажаю вам вдалих виступів. Ті ідеї, ті думки, які ви сьогодні будете презентувати, сподіваюся, з часом виростуть у великі наукові дослідження. Тому дерзайте, творіть, літайте і не зупиняйтеся на тому, що ви маєте сьогодні.
Хтось піде в широкий світ і прославить не тільки нашу державу, а й наше рідне місто. Не забувайте, де ті початки, які ви отримали, в якому місці ви знаходили і знайшли.
Сьогодні ви зробите свій маленький крок до кар'єри, можливо, Стіва Джобса. А можливо, у вас у пам'яті залишиться просто цей день як маленький тріумф, я вже науковець.
Про свій шлях до Малої академії наук присутнім у залі розказала Ліана Аспіна, яка свого часу посіла почесне третє місце на другому етапі конкурсу захисті науково-дослідницьких робіт Малої академії наук 2015 року в секції «Українська мова».
Я прагнула самореалізації і відкрила для себе шлях до МАН. Що ж мені це дало, спитаєте ви? В першу чергу, Мала академія наук впевнила мене, що впевненість понад усе.
Після урочистого засідання учасники конференції розійшлись по секціях, яких, як уже зазначалось, було 5. 27 учнів шкіл міста та вихованців позашкільних закладів презентували наукові доповіді за такими напрямками: релігія та суспільство, краєзнавство Славутчини, молодіжні інноваційні рішення у фізиці, математиці та техніці, інформаційно-комунікативні технології, тенденції розвитку, збереження біологічного різноманіття Глобальна проблема людства. Рецепція України в концепції сучасної мови та літератури, іноземні мови в сучасному комунікативному просторі, мистецтвознавство. Як зазначила Людмила Язловецька, відповідальна за роботу Славутської міської філії Хмельницького територіального відділення Малої академії наук України, роботу юних науковців оцінювало професійне журі. В кожній секції працювало не менше трьох чоловік. Слухаючи презентації, журі оцінювало не лише зміст роботи, а й креатив, з яким учень підійшов до вивчення обраної теми, його вміння виступати перед аудиторією, вести дискусію і відстоювати власну думку. Після жвавого і цікавого обговорення наукових досліджень учнів близько півгодини журі підводило підсумки, а далі відбулась довгоочікувана мить вручення дипломів учасникам конференції, які вкотре довели, що участь у подібного роду учнівських конкурсах дає можливість їм бути обізнаними в актуальних наукових та практичних проблемах, обговорити свої ідеї з однодумцями, побачити слабкі місця, на які треба звернути увагу. А головне, що участь в конференціях дає поштовх для особистісного росту, розвиває лідерські якості і бажання підкорювати нові горизонти.